Ми всі, хто тут у нас займаються, ті розуміють, що таке жити у двох світах, тому що, ну, є у тебе люди, як це сказати, <laughs> чи можна назвати звичайні люди? Ну, звичайні люди. Ось навколо тебе звичайні люди зі звичайними інтересами, з якими ви можете зустрітися, пити кави, або до кого приходити на день народження, або хто до вас приходить в гості. Ці люди нікуди не діваються. Ну, можливо, частина з них відпала просто тому, що, ну, взагалі якось помінялися інтереси, але відчуття таке, що це на краще. І інший світ, інша частина життя, яка відокремлена повністю від цього, це, звично, наша величезна міжнародна кабалістична спільнота. Я пам'ятаю, якось на одному з зумів, ну, ми багато роботи проводимо в зумах, і на одному з зумів, я пам'ятаю, якось усвідомив, що я зараз сиджу і спілкуюся про Творця, про взагалі людські стосунки, про добро, про любов, що я от буквально зараз спілкуюся з сотнею людей з усього світу. Коли я побачив, що ось цей там з Північної Америки, цей з Південної, тут група з Європи, коротше, з усього світу сидять люди, які мої однодумці, яких я взагалі шукав буквально усе своє життя.